Сьогодні таке коротенький відеоогляд хотів зробити, даже, ну, як можна сказати, рекомендацію хотів таку зробити. Багато я зараз, ну, на просторах інтернету мисливських груп таких є зараз створено. І багато мисливців-початківців, ще раз повторюю, початківців, ну не тільки початківських, багато мисливців, що вже з великим досвідом, теж стикаються з даною ситуацією. Тобто в придбанні мисливських порохів для мисливських рушниць, для спорядження мисливських набоїв для вашого. Це стосується тих, хто самостійно споряджає мисливські набої, хто не використовує магазинні набої. Так як ось на моєму прикладі, я взагалі відмовився вже років 10 від магазинних, не практикую взагалі використання на полювання мисливських набоїв ну, заводського виробництва. Тільки використовую самостійно, споряджаю набої, яких я впевнений на всі 100%, що вони мене ніколи не підведуть. Ну це таке, кожному своє. В кого є на цей час, тут теж ще треба бажання, по-перше, і труда трошки вложитися, щоб займатися даним риболовлею. Ну, це таке, кожному своє. Річ не в тому. Річ в тому, що на просторах інтернету, я ще раз повторю, в мисливських групах мисливців-початківців дуже багато в коментарях пишуть, такі запитання задають. Тобто, от я придбав мисливський порох, не знаю, яка тут марка, яка навіска, через інтернет заказав, там мені прийшло без наскальних рисунків, так як ось інформативної немає ніякої таблички, тобто виробника, марки пороху, в якому році виготовлений, навіски, які рекомендовані, там грам скільки пороху, дробі, який капсуль використовувати для цього пороху. І от вони зараз споряджають, стріляють і починають писати, що от у мене там кучність осип на 30 метрів взагалі никакущая, резкость бою теж на доску непроникновення. От такі, друзі, питання. От через то це дане відео я так спонтанно вирішив, просто для початківців. Ще раз повторю, це відео більшість буде цікаво для початківців. Тому, друзі, дуже вам, як то, рекомендую, навіть не то, що настойчиво рекомендую, настойчиво я не можу рекомендувати, це в кожного должно в сознанні само виробитися вироботка така, що йому більш зброя, щоб зберегти чи своє здоров'я, як то кажуть, щоб не дай Бог, тьфу-тьфу-тьфу, звісно, зазвичай кажуть, щоб не дані пороха, які використовуєте, невідомо якого виробника, які там навіски, щоб не привели до нещасних випадків. Тому, в зв'язку з чим, друзі, я настойчиво рекомендую. Да, я не буду скривати. Раніше я теж купував дані пороха через інтернет, там Ну, це ще раз повторю, це должно два критерії, які ви повинні впевнені бути при покупці даних порохів через інтернет. Тобто ви повинні впевнені бути в продавцю, який продає вам даний порох, що дійсно це даний порох заявлений, який він вам продав, з даними навісками. І по-друге, хоча б мінімально, щоб у вас був в наявності такий девайс, ну чи такий, чи різні зараз є їх тут, тобто вимірювач швидкості, щоб ви могли даний набій спорядити і заміряти швидкість пострілу даного пороху. А також під час вимірювання швидкості перевірити на машині кучність, осип дробі. Тоді ви будете більш-менш трошки детально в курсі бути в даних порохах і впевненіші в них. Без даного девайсу, це я ж кажу, два критерії. Якщо ви не впевнені в даному продавцю, якщо ви вперше купляєте даний порох і нема у вас такого девайсу, категорично я вам не рекомендую навіть покупати такий порох. Краще, да, я вас розумію, що багато мисливців скажуть, о, там дешевше, в магазині дорожче, там питань нема. Ну зато ви в магазині ось, так як і я. Пішов в магазин, ось, дивіться, ось, бачите, брав я от такий ось порошок Нобель, лінійки Nobel Sport C7, тут 500 грам. Да, він, дивлюсь по інтернету, буває там 500, там 540 гривень баночка, так, ця банка, я не пам'ятаю, 640 гривень, да, обходилася. Хай він буде на 6, на 40, на 60 гривень дорожче даний порох, зато ви будете впевнені при покупці відповідно в магазинах, які мають на це ліцензію, на даний товар, даних порохів, боєприпасів, які продають. Зато ви можете в них, в даного продавця, консультанта, підійти в магазин і спросити: покажіть мені сертифікат якості на даний. Коли, в якому були вказ зазначено завод, виробник дійсно, який випускає, на розфасовочки, які в них ідуть, рік випуску, терміни зберігання його, навіски даного пороха, все це буде зазначено. Все, ви будете впевнені в даному пороху і не будете сумніватися, не будете тоді стріляти, боятися даними набоями, які ви будете споряджати до своєї мисливської рушниці. Це в першу чергу ваші заходи безпеки, вашого життя і довголіття вашої мисливської рушниці. Так що, друзі, оце таке коротеньке відео, не буду я багато вникати. Тобто я ще раз повторюю, під час здійснення покупки мисливських порошків, це ще раз наголошую, це стосується в основному тих мисливців, які купують дані пороха в мисливських магазинах для використання самоспорядження мисливських набоїв. Тільки купляйте в спеціалізованих магазинах. Старайтесь по меншій мірі купляти дані пороха в невідомих людей через інтернет чи другі якісь там невідомі постачальників. Тому що, я ще раз повторюю, це ваші заходи безпеки і ваше життя. Все, друзі. Кому був корисний, ставте лайки. До нових зустрічей на каналі. Всім пока.